Всім привіт! Мене звати Аріна і ви потрапили на мій канал. І сьогодні у нас буде дуже-дуже-дуже цікаве відео. Відео, на яке ви, мабуть, чекали ще з... Я не пам'ятаю, насправді, коли я запостила відео про другий етап МАНу цього року. Але нарешті я записую вам відео про третій республіканський етап МАН. Я думаю, що ви на це відео дуже чекали, як, в принципі, і я, тому що для мене experience всеукраїнського етапу був вперше, тому сьогодні буду розповідати про нього. Загалом він закінчився ще в травні, дуже давно, але зрозуміло, що через вступ, іспити і далі по списку я не могла записати це відео, і нарешті в мене є така можливість. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви чекали таких відео, то обов'язково підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайку, пишіть коментар. Ну, а ми почнемо це відео. Поїхали! По традиції, як і щороку, і щоразу, в принципі, коли ми з вами зустрічаємося на відео про МАН, озвучу свої результати. Цьогоріч у мене третє місце, третє призове і сьоме абсолютне. Результати, я не знаю, можливо, поставлю ось тут. У нас було, скажімо так, список. В принципі, ті самі результати можна також побачити і на публічному сайті МАН. Можете зайти також подивитися. Мій бал, як ви вже бачили по цій фотографії, 89,1. Мені не вистачило буквально от-от стільчики, щоб потрапити у, скажімо так, у другі місця, у групу людей, які зайняли друге місце. Загалом, своїм результатом я задоволена. Мені здається, що могла зробити і краще, але, в принципі, я у призових місцях, я не остання з призових, тому все добре, все супер. Я, в принципі, результатом задоволена і загалом, що можу сказати, якийсь моя overall, да, якась моя overall думка про МАН, це те, що в загальному він майже не відрізняється від міського. Єдине, що, можливо, трошечки складніший, що цілком логічно. Так, як взагалі відбувався МАН? Що взагалі відбувалося? В принципі, нічого відмінного від міського етапу я не побачила. Єдине, що, можливо, була така штука, що нам озвучували графік постерного захисту, і ми йшли чітко за графіком. І так само на науковій конференції ми виступали чітко за графіком. Це, мабуть, єдина якась така зміна в структурі МАН, Саме говорячи про республіканський етап. Більше структурних змін, тобто, не знаю, там два постерних захисти чи ще щось, чи, не знаю, наукова конференція перша, потім постерний захист, такого не було, я змін таких не побачила. Все було як зазвичай, про все інформують у групі, тому з цього приводу не бачу сенсу заглиблюватися у деталі загальної структури МАН. Якщо вам цікаво, як загалом працює структура МАН, то можете перейти на мій канал і побачити, там є вже 3 відео про другий етап МАНу, і в першому, і другому, і загалом майже в кожному відео я розповідаю про структуру, я проговорюю цей момент, тому переходьте, посилання відео на ці відео залишу або в описі відео, або вони вискочать десь тут, ну і також можете просто самостійно знайти в мене на каналі. Поговоримо про загальні відмінності всеукраїнського етапу від міського. В принципі, як таких колосальних відмінностей я не помітила. Єдина така відмінність, яка була для мене особисто сюрпризом, це те, що на науковій конференції питання задаються не по праву піднятої руки, а ви всі скидаєте їх в чат і журі обирають 3 найкращих, інколи 4. Це єдина, скажімо так, незвична річ, яка для мене була. Все інше, інші 3 відмінності, які я знайшла, це складніші питання, більш змістовні роботи і більш прискіпливе журі. В принципі, це все і так зрозуміло, як на мене, тому що людина, яка йде на республіканський етап, вона розуміє, що буде складніше. Тому, в принципі, саме ці аспекти для мене очікувані. В принципі, це дійсно така річ, яку варто було очікувати, тому я не бачу сенсу навіть акцентувати на цьому особливу увагу, тому що дійсно відмінності незначні. Ну, реально, вони незначні. І, ну, це не те, до чого потрібно реально готуватися. Просто потрібно бути впевненим у своїй роботі. Які ж поради я можу дати тим, хто йде на республіканський етап? Перша, мабуть, найочевидніша – не стресуйте. Стрес – це ваш ворог. Я знаю, що це легко сказати, але дійсно республіканського етапу боятися не треба. В принципі, нічого відмінного від міського там не відбувається. Вам задають майже ті самі питання, просто вони можуть бути або більш глибші, або їх може бути, в принципі, просто більше. Тому не лякайтеся, не стресуйте, стрес – це дійсно, дійсно ваш ворог, просто впевнено захищайте те, що ви знаєте. Другий момент. Слухайте та, скажімо так, використовуйте поради своїх наукових керівників. Наукові керівники – це ті люди, які, ймовірно, захистили не одну наукову роботу, а, можливо, випустили і не одного манівця. Тому моя порада – просто слухайте, що вони там кажуть, що вони вам кажуть, і робіть так, як вони кажуть. Це допоможе вам впоратися і зі стресом, тому що ви будете більш впевнені в тому, що ви робите, і до того ж ви з меншою ймовірністю припуститеся якоїсь помилки.
Будьте впевнені у собі та своїй роботі. Загалом, мабуть, навіть просто у собі. Будьте впевнені у собі, ви все знаєте, ви самостійно писали цю роботу, і ніхто не може, скажімо так, це оскаржити чи ще щось. Це дійсно ваша робота. І якщо ви будете впевнені у тому, що ви написали, інші також будуть в цьому впевнені. Так працює банальна, скажімо так, психологія, тому просто будьте впевнені у своїй роботі, будьте впевнені у собі, і вам буде від цього легше. Вам це дасть такий плюсик на захисті, можливо, навіть зменшить кількість питань. Хоча я хочу сказати, що навпаки, коли задають багато питань, це означає, що робота цікава. Тому, скажімо так, просто будьте впевнені у собі. І все. Зробіть свій максимум, але не більше. Не намагайтеся перестрибнути свою голову, це неможливо. Якщо ви будете намагатися зробити більше, аніж ви натренувалися, аніж ви там дізналися, у вас нічого не вийде і все буде лишень погано. Тому просто покажіть свій максимум, зробіть максимум з того, що ви можете, захистіть роботу так, як ви натренувалися її захищати. Не намагайтеся якось зробити краще, щось зробити, там, не знаю, ще намагатися покращити під час захисту, це вам не допоможе, тільки зробить гірше. Тому просто зробіть свій максимум і не більше цього. Потренуйтеся формулювати питання. На всеукраїнському етапі МАНу існує така штука, що вам скидають список, хто за ким іде на постерному захисті, ну і відповідно потім на науковій конференції. І поряд з іменами завжди стоять назви робіт учасників. Подивіться ці назви, підготуйте кілька питань або потренуйтеся задавати і формулювати питання. Дуже класно з формулюванням питань допомагає чат GPT, ви можете у нього попитати питання по певній темі, і просто він вам буде накидувати варіанти, просто запам'ятовуйте, як він формулює. Тому що насправді дуже типова помилка під час задавання питань, навіть і моя також, що питання круте, але воно звучить настільки просто, що журі воно не чіпляє, воно журі не цікавить. Тому просто тренуйтеся задавати питання і сформулюйте кілька перед захистом. Це вам потім допоможе. Ну і останнє, що я можу сказати з порад на сьогодні, це не бійтеся перепитувати. Якщо ви не зрозуміли питання, не бійтеся перепитати, в цьому немає нічого страшного. Попросіть пояснити питання, що людина мала на увазі, або ще щось. Це не страшно, це тільки покаже те, що ви дійсно зацікавлені у відповіді. І якщо ви, наприклад, не знаєте відповідь на питання, це допоможе вам трошки потягнути час, щоб її придумати. Але загалом дійсно не бійтеся перепитувати, від цього вам бали не знімуть, ніхто вас за це сковорідкою не вдарить. Перепитайте і відповідайте на питання, будучи впевненим, що ви його зрозуміли.
Загалом це все. Дійсно, по республіканському етапу МАНу мені немає більше нічого сказати. Мені здається, що в трьох відео перед цим я розповіла про манівську структуру, всякі поради до захисту, ого стільки. Тому просто вам скажу одне: будьте впевнені у собі, захищайтеся, пробуйте, виходьте на цей всеукраїнський етап, і все буде круто. Дійсно, не хвилюйтеся, все буде добре. А я дуже рада за те, що ви подивилися це відео. Я дуже вдячна вам за перегляд. Підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайку, пишіть класний коментар. Ну, а ми з вами побачимось. Пока-пока.